За моєю спиною бабуся, яку я вимушений буду обманути. Але обманути заради добрих справ. Доброго дня. Що ви там дивитесь? Вам може щось підказати?
Да, скільки вона стоїть?
А що, гарна ця ковбаска, да?
Ще не знаю, яка вона. Хочеться сто грам хоч взяти.
Сьогодні у нас в магазині акція, красиві дівчата получають подарунки.
Ну так, а баби не получають.
Так, а ви ж красива дівчинка.
Ой, ідіть, іди, синок, внучок, да не говори глупості.
Куди? В баню? Мене Данило звати. Я вас вітаю.
Хорошо.
Ви сьогодні виграли.
Та
Дивіться, що ми з вами зра- зараз робимо. Ми зараз з вами йдемо, беремо тачку і все, що ви захочете, буде вам в подарунок.
я не хочу, я не хочу я чужого нічого.
Чого? А це не чуже. Це, це подарунок від магазину.
От до цього магазину.
Да. Ми обираємо одну к- дівчинку і отакий подарунок робимо. Надія.
Синок, я боюся цього, я не
Правда, що я кажу? Що пригощаємо ми таких дівчат?
я боюся, що,
Кого? Не було, це пані Наталя, наш співробітник дуже. Пішли ми, я вас пригощаю.
що безплатно, ви що, я, я ніколи такого не получала, я ніколи.
Пані, ну,
Я, я, а тоді мене ще оштрафують.
а от сьогодні получите. Піш... Ні, ми на касі вам все, все, все безкоштовно буде. Скільки вам років?
Ой, синок, вісімдесят чотири роки.
Та у вас така посмішка на двадцять. Ось, ну, гарні, великі.
Спасибо.
Беремо.
Синок, я не вірю цьому.
Сирок. Любите сирок? Давайте, який сирок?
Ну, це, звісно.
А хто ж не любить, да? Дитячих сосисочок візьму, дуже смачні. Що ви ще любите, кажіть?
А адигейське є?
Адигейський. Бачите, знайшов.
А можна взяти?
Ну, нужно, треба.
Хватить, бо
Молочка і сметанки вам.
я плачу.
Не треба плакати. Давно м'ясо купляли?
Да.
От буде вам зараз м'ясо. Оце такий творожок смачний, я люблю і вас пригощаю. І отакого йогурта, добре? Тримайтесь, нічого не багато. Тримаємо за поручні. Наступна станція е, м'ясо. Невеличку сільодочка, вона ж смачна завжди. Давайте печиво якогось возьмемо вам е, ввечері, щоб ви з чайком. Яблучко, помідорчики. А ким ви працювали?
На шиферному заводі робила. Пенсію получила мало. Мені стидно.
Нічого не стидно. Стидно, знаєте, як моя бабуся казала?
Стидно, синок.
Стидно красти. Та я гірочки вам ще візьму, що салатик зробите. Раз. У вас холодильник працює?
Працює тільки хватить.
Все. В мора- в морозилочку кинете.
Хоча
Знаєте, що забили? Масло. Як без масла?
машини немає, я можу я не до.
Я вам підвезу вас.
А це не буде вище з моєї пенсії.
<laughs> Що ви виведу? Як же з пенсії? Я ж через касу йду. Що ж таке?
тисячу триста вісімдесят шість гривень.
Термінал, будь ласка.
Синок, я дякую, що ви вибрали мене.
Ну так, а як вас, ви подивіться на це? Ви ж прекрасна.
У мене є молитвенник. Я читаю молитви і буду за тебе молитися, читати молитву, скільки буду жити, скільки буду молитися.
Дуже вам дякую.
Це такого мені ніколи не було. Важко жили. Він дуже важко робив по дві зміни. Його вже нема п'ятнадцять років, чоловіка.
Кого?
У його був взагалі інфаркт, оперив.
А де він, а де він працював?
А на шиферному теж. Синок, важко. Чоловіка немає, так що мені.
Ви знаєте, я відчуваю людей. Я дуже відчуваю людей, і я коли вас побачив, я зрозумів, що саме ви сьогодні у нас переможниця акції добрих справ.
Да. На ліки дуже багато, і давлення, і поджелудка. Коротше говоря, синок, старе, значить, усе вже зносилося. На це око зовсім нічого почти не бачу.
Ви сказали там про ліки трошки. Я вам ще таку відкриточку дам. Беріть.
Ой, ні, ні.
Я вас про... Ні.
За гроші ні, ні.
От я положив, хай воно буде, щоб не знадобилось на ліки.
Де, дякую, синок, дякую.
За що ви вибачаєтесь?
Я сказала, мені легше стало.
Ну і слава Богу. А мені легше, що я посмішку на вашому обличчі бачу.
Повірте мені, мені стало легше, що ви мене вислухали.
Дуже вам дякую.
Акції цього магазину, да?
Та що, ви не поняли? Та ну я вам набрехав, які акції? То я від себе вам подарунок зробив.
Синок, ну я вже комусь би брехала, що це акція. Дитина моя рідна.
Ну, а як ви? Ви ж не хотіли. Тому мені прийшлося вам трошечки набрехати, пробачте.
Боже, дитина, Ти, наскільки ж це ти наробив? На три тисячі.
Не переймайтеся. Сьогодні разом з вами ми змінили день пані Надії та додали позитиву. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.